Сьогодні буду випікати макарон на французькій мерензі на альбуміні. Нам знадобиться звичайне мигдалеве борошно від компанії Мукіца. Я буду використовувати альбумін Пармова, адже це найсильніший альбумін італійський, мені він дуже подобається. Звичайна пудра, я її купую в А Т Б. Лопатка, лопатка у мене дуже-дуже прочна, термометр або градусник, блендер. Та у мене звичайний ручний міксер на триста ват від Philips. Дивіться, я зараз змішую вже мигдалеве борошно з цукровою пудрою та буду просіювати три рази через сіто. А тут у нас альбумін Пармова та цукор. Зараз я додам воду тридцять градусів, обов'язково тридцять, можна тридцять п'ять. Пробиваємо занурювальним блендером до однорідної маси. А далі я буду взбивати вже ручним міксером. Бачите, <laughs> розлила трошки. Дивіться, міксером ми взбиваємо приблизно десять хвилин. Я собі обрала програму номер два, адже їх у мене там три таких програми. Ми будемо дивитися по консистенції, по такій структурі мерензи. Відсаджуємо макарон на глянцевому тефлоновому коврику на сто тридцять мікрон. Це обов'язково. Сушити я буду в духовці, а далі зразу і випікати при ста сорока градусах рівно двадцять чотири хвилини, двадцять чотири двадцять п'ять. І ось таку серединку ми з вами отримуємо. Дякую за перегляд!